Данилко хоче приручити козлика, бо він у нас дикий. Він не хоче пестьохатись, він не хоче гладятися, він не хоче тулитися. Ми його відділили від кози, а він, бідолаха, аж труситься. Гладяйся. Боїться. По шийці його погладь. Почухай там так. Нічого, ми його приручимо. Єдинорога нашого. Є, є, козунька, є. Є козунька.
Козуня тут. І биня тут. Його шкода так.
Є козунька.
Козуню в студію. Козуню в студію.
Не треба. Бе так тихонько-тихонько бекає. Ме. Бе. Бе. Та хай побуде трошки без нього, ми ж йому нічого не робимо. Дитина хоче погладити.
Це прикольно. Він трясеться, мусить. Без неї погано, так?
А блистить. Не знаю, чи камера передає, як він блистить.
Та він трясеться, як
Він трясеться, але він блистить. Шерсть блистить, дивись, який він блискучий, гарний.
Він аж дихає. Такого.
Десь чогось припекли йому погано рожок. І в нього такий рожок. Один припечений добре, а один отакий якийсь. Такий ніякий.
Беню, ти не приручай мені. Ти куди там
А ми хочемо його приручити,
Або не дістає його звідти?
щоб він був. <laughs> Ова мордочка. Ми його хочемо приручити, щоб він не боявся нас. По очкою так поглади трошки. Долонькою цілою. Отак.
Ну, лягай до мене, Мусик.
Боїться. Боїться. Я переживаю, він від кози не відходить, забери коліно. Він від кози не відходить. Як же ж вона буде, бідолаха, родити, як він від неї не відходить навіть. Змирився, ліг. Він змирився, що його гладять. Він ліг. Ну, ще пару днів, а тут бичок лизає. Теодора і коза заглядає. Що тут роблять? Ну, що тут роблять? Що ви робите? І я так хочу.
Мусечка моя, мусечка. Мусюся, Муся. Що мій Муся? Я його приручив.
Приручив.
Але я все чуть-чуть трясеться без неї.
Нічого, пару днів. Що того чудо витворяє.
О, привіт.
Полизати треба.
Я без ним тут так і спанька.
Ти би спав з ним, то
Що такого? Він ліг, я ліг, та що.
притулились і тепло то.
Угу.
Воно мою руку понюхала.
Угу.
Рік застряг, так, ні, все.
Файний бик. Ой, боже, бик. Файний.
Козлик.
Шашличок.
Шашличок.
Лизя.
Єдинорожка, Оляся казала.
Але у нього вуха такі файні, білі.
В крапочку.
Що я не рухаю, не трясусь. Скоро я тебе випустю, Муся.
Ой, бляха.
Релакс з козликом.
Такий файний.
А у мене чухалки були.
Релакс старшого сина з бичком.
Прийшла коза, все спортила.
А тут релакс з козликом. А тут кізонька, моя мила кізонька, моя люба.
Мій Муся.
Що ти їла, що ти пила? Вона дається гладитись,
Як стекла облизала.
вона дається гладитися, вона пестьоха. А козлик боїться.
Мам, мені стекло облизала.
Угу.
Я всіх примерз, на що ми будемо робити?
Тож не метал. Ну, не лізь. В кожного є свій релакс. В Теодора з бичком, в мене з козою, а в Данилка з козликом.
Але
Але не хоче він щось.
В кожного є свій релакс. Ми релаксували.
Лозі тебе.